Немає у ваших маршрутних листах. Зокрема, в палаці, де в нас стоять.
Чернівці на один день перетворилося на веломістечко. Попри сильну спеку, до велофесту долучилося чимало чернівчан. Серед велосипедистів досвідчені спортсмени, родини з дітьми та навіть найменша учасниця – дворічна Меліса, яка проїде маршрут разом із мамою.
Ми постійно катаємося на велосипеді, тому для нас це чудова нагода не просто самим покататися, а в компанії. Це дуже весело і цікаво. Ці рюкзаки з медициною, вони рятують життя. На сьогоднішній день це потрібно. Це люди мають допомагати нашим воїнам кожного дня.
Для Миколи Мельника це не перший велопробіг. У травні подолав сорок миль на своєму ровері на подібному заході у Нью-Йорку.
шістдесят чотири кілометри для мене це не пробіг, а, а надто в такому прогулянковому, прогулянковому темпі. І я просто щовечора я тренуюсь на велотренажері вдома. От, і це двадцять п'ять кілометрів з середньою швидкістю двадцять сім двадцять вісім кілометрів на годину. Тобто я не зліз з дивана і сів на велосипедик, я трошечки маю досвід.
Не пропускає жодного велофесту у Чернівцях вчителька фізкультури Марина Бовкун.
По-перше, класна нагода для себе, свої сили перевірити, так, і почати активно літо. Ну і плюс показати гарний приклад для дітей, яких я навчаю. Хотілося б хоча б рівні велосипедні доріжки для того, щоб піднімати ці горби. Мало взагалі зон, та, виділених саме під веломаршрути.
Стартували учасники Соборної площі. Далі колоною по центральних вулицях Чернівців – Героїв Майдану, Скальда, Головній, проспекту Незалежності. Попереду супровід патрульних і швидкої. Участь у велофесті лише за благодійний внесок. Усе заради допомоги армії.
І сьогодні ми збираємо на два медичних рюкзака для С С О, для Сил спеціальних операцій. Це надзвичайно важлива мета, тому що ми розуміємо, що цей такмед, він дійсно рятує життя. Ми плануємо зібрати в районі двадцяти тисяч, було би краще зібрати більше.
Окрім велопробігу, учасники мали змогу долучитися до майстер-класів, скуштувати вуличну їжу та взяти участь у благодійному аукціоні. Загалом на велофесті вдалося зібрати понад тридцять шість тисяч гривень на допомогу українському війську. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.